Так, невеличка профілактика 201-го ВЕФа. Почав я з конденсаторів, які стоять між детектором і усилителем звукової частоти. Це отакі конденсатори. Бачите, з резиновими отакими вставками. Коротше, вони взагалі, оцей спочатку показував 59 Ом, зараз взагалі не реагує. Цей показує десь 70 Ом. 10 мікрофарад, 6 вольт. Теж резинова вставка. Бачите, отут от. Ось вони тут поряд стоять. Оце один. У мене тут дорожка відвалилась. Ну, я отак от перемичку туди поставив. Це тут 20 мікрофарад, який йде із детектора. І от цей, і от сюди-сюди я вже поставив такого плану звичайний, бо тих у мене не знайшлось такого плану, які продовговаті отакі. Ну, я ще тоді, коли я його вмикав, почув такий ефект. Ефект як шумодав працює. Тобто на станцію налаштовуєшся, все гарно чути. Між станціями там взагалі нуль. От, взагалі, як будто нічого немає. Тобто це вже такий сигнальчик, що щось в перехідних цепях не працює. Ну, зараз. От не було світла, я короткі хвилі на ньому хотів послухати. Я думав, приймач взагалі не увімкнувся. Взагалі ніякого шуму немає ефірного. Чого немає? То що ці конденсатори, вони не пропускали. З детектора не пропускали на підсилювач низької частоти. Тобто він не взагалі не працював, а він просто в проміжках там, де нема станції. Ну, як я думав, що я щось живлення, щось не то зробив, бо взагалі не чути було нічого. Зараз все чути. В принципі, Треба далі щось змінювати, замінювати. Бачите, отакі 100% треба міняти. Якщо от ці по живленню, зараз я їх покажу, здорові. От стоять, вони залиті. Тут зверху вони залиті якоюсь смолою епоксидною. Вони можуть бути гарні. Ну, я маю на увазі, вони непогані можуть бути. Я в одному приймачі випаював, він, в принципі, нормальний. Оце він десь тут один стоїть і далі там ще трошки менше, он там он сховався. Тож на 50 мікрофарад. Ну, то якщо у вас їх немає, можете, в принципі, їх не чіпати. Я не знаю, треба пошукати, у мене тут в коробочках. Може, щось знайду. Так, а ось, до речі, де вони стоять. От 72-й, який 10 мікрофарад. Він стоїть після регулятора гучності. І це 58-й на 10 мікрофарад. Но в 201-му по схемі він на 20 мікрофарад. Все сходиться. От він теж, оцей взагалі не реагує на прибор. Нічого не показує. Перший раз він показав 59 Ом ЄСР. А оцей показує зараз 70. Ну да, 70 Ом. Чи 79, щось таке. От, виходить, підсилювач. От така от схема. От, кстати, от діод-детектор. Все, бачите, через нього йде сюди. Але на платі є ще такі конденсатори. Бажано теж замінити.